Повалені стовпи, обірвані дроти, згорілі трансформатори – типова картина для деокупованої Харківщини та прикордоння. Попри щоденні обстріли, жителі повертаються у свої побиті, а іноді й вщент зруйновані домівки. Тож енергетики намагаються якомога швидше повернути людям світло. Зараз ремонтні бригади працюють у селі Рубіжне Вовчанської громади в 10 кілометрах від кордону з Росією.
Село наше пошкоджено дуже сильно. Нема жодного будинку, який би не був пошкоджений. 2,5 місяця село Рубіжне знаходилося під обстрілами. На сьогоднішній день у нас по старостату, в общем, проживає 115 чоловік, це по всіх селах. В Рубіжні 60, ну, 60-62, де-то так чоловіка. Як в апрелі 22-го року, як виключили на світло в Рубіжні, і по сьогоднішній день немає. Фактично вже 2 роки немає у нас світла. У нас пічне опалення, у нас газу немає. Вода в нас в шахтній колодязі. А так в основному в кожному дворі в нас колодязь. Це чекаємо електричества, щоб вже ж люди могли пользуватися своїми колодязями.
Галина з чоловіком повернулася додому відразу після деокупації села і за півтора року якось пристосувалися обходитися без світла. Виручає генератор.
Погано, конечно, холодильник же ж, свет, допустим, у нас то фонарики є, ці, що заряджаються від сонця, в принципі, ми как-то можемо без, ну, надо, конечно, ну, обход, ну, в холодильнике, це ж, конечно, літом, це ж жахіття, що ж нічого ж не, на один раз приготували, поїли, і воно ж все скисає.
Ольга з чоловіком та чотирма дітьми протрималася без електрики дві зими під звуки постійних вибухів. Проте виїжджати родина не збирається.
Мы дома. Ну, если, конечно, уже дуже сильно буде той, тоді вже, конечно ж, да. А так, сейчас красота. Огород садим, <laughs> все нормально. <laughs> Планируем худобу завести. Ну, а так, сейчас хрюшек держим. А так, не знаю, все хорошо.
Спочатку енергетики відновили зруйновану через бойові дії високовольтну лінію та заживили сусідне село Замулівка, і тільки потім перейшли до Рубіжного. Електропостачання на одній з вулиць тут вже відновлено. Повернути світла у всі домівки планують в червні.
По мірі, як люди приїжджають, ми стараємося їх включати. Чому зараз не включаємо? Во избежание пожара, там, ну, ми ж не знаємо, хто де живе. Люди приїжджають, обращаються до нас, ми їх включаємо і заживляємо.
Получаємо дякую за це. Ну, ситуація складна, так як сторона агресора у нас одна знаходиться в кілометрах 10, постійно обстріли йдуть, ну, неспокійно, тривожно. Ну, стараємося, звісно, міри безопасности, все це піднімати, що можемо. Иногда ховаємося, тікаємо.
Є прильоти, але, дякувати Богу, всі живі, здорові, ніхто не ушкоджений. Це саме що головне. Будемо працювати. Руйнації, звісно, зазнало дуже багато. Якщо брати у відсотковому співвідношенні, то, ну, відсотків 95 руйнацій у нас. Наразі ми це руйнації ліній електропередачі, їх устаткування. Наразі у нас вже було замінено на цій підстанції трансформатор.
Небезпека чатує у повітрі й на землі. Просування бригад залежить від щільності замінування території біля об'єктів.
Дуже багато вибухонебезпечних було предметів. Порой даже приходилось останавливать роботи, обратно визивати работників ДСНС. Вони нам повторно проходили, обратно ж нас допускали, ідемо, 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 пройдемо метрів 100, обратно щось знаходимо. То в основному міни і так називаємо лепестки протипіхотні. Затруднялось теж, були такі участки, де ми лінію строили заново. Тому що стара лінія, вона то в болотистій місцевості, то непроходима, що навіть туди сапери не можуть зайти. Ми приходили строїти по новому лінію, обходить в обход.
Від Міненерго енергетики отримують необхідне для ремонту та відновлення мереж обладнання.
Ми отримали гуманітарні трансформатори різних виробників з Європи. Вони, це, мабуть, саме те, що потрібно для відновлення, тому що при пошкодженні осколковому баків трансформаторів витікає олія, ну і він приходить у неробочий стан. Тому дійсно таких пошкоджень дуже багато. 193 трансформатора ми замінили по бойовим діям. Саме більша половина з них була отримана через хаб. Також ми отримували неізольований провід для відновлення мереж 6-10 кВ і 35-110, який також наразі пошкоджується осколками.
На Харківщині без світла все ще залишаються близько 60 деокупованих населених пунктів. Найближчі знеструмлені села – Василівка, Іванівка, Захарівка, в якому саме доведеться працювати після Рубіжного, енергетики не уточнюють.